Розпаковочка SINSAY. Зробила закупочку трішки на літо. Це вже не перша така закупочка. Тут різні всякі шорти, футболки.
Типа, цю штуки, ну, типу меч.
Це для Аделінки такі шортики.
То кинь її в оцю штуку і
Дівчатам Амінці і Міланці ось такі носочки. Аміночці також такі шортики.
ножи можна получати.
І на літо, і під хату, і вдома, і в город.
У мене вже багато ножів.
Багато шортиків набрала.
Радужні друзі Дивись! Вот!
Футболочки теж декілька. Це Міланочці такі шорти більш стильнячі, вже такі підліткові. І це також для Міланки такі шорти файні. Собі кепку, це Аміні лосинки такі, Аделінці кофточка на знижці була. Це теж Аміні, такі лосінки і двоє шортиків ще. Шортів мало не буває, як то кажуть. Такі трусики на знижці просто були. Дві футболочки таких файних. Така голубенька і біленька. Це чоловіку шорти, такі нарядні до рубашки якоїсь. Ось це теж такі шорти, вони темно-сині. Такі футболки-рубашки і така звичайна. Теж.